Я витягнув з сумки його біту, що назад запхати? Що? Що тут за...
Ну тут и наши могут бить сбить.
Наші теж приїжджають з бітами.
Я, я тоже с лопатой.
Хлопці,
Открываем, смотрим.
Давай, дивимось, дивимось.
спокійно. Я не думаю, що... Спокійно. Я не думаю, що це його речі, я таких речей, щоб так аж багато було. Це зрозуміло, все нормально. Подивіться, може документи.
О,
Без коментарів, хлопці, багато галасу дуже.
каска.
Це щось таке.
Каска была еще одна в той сумке у него.
Це видають. В нього ще ле- ленточки повинні бути.
Це шейкер. Це спортивний шейкер, так само тут.
Ленти повинні бути.
Хлопці, без коментарів знімайте, щоб було чути. Ого.
Ні, ну це теж ми тут.
О, ніхера собі.
Це теж я такий самий.
Партия регионов.
Дайте сюди.
Є.
Дальше, дальше.
Перекажи.
Дальше не обов'язково.
Сказали на Майдан тітушок, команда поступила в центрі.
Спортивний. Я, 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 я сам.
А Майдан їх нахуй.
Це не важно, це я теж цим займаюся.
І ленточки ознакомлю.
Я теж цим займаюся.
Я ебу.
Короче, це вітаміни.
Везде.
Ні, це спортивні вітаміни.
Телефон запас.
Вітаміни, щоб вже.
Що то є? Оце цікаво.
Опа!
Скажи.
А, ця. Ні, ні, ні.
Таль.
Таль. Таль.
Добре.
Таль.
Так.
Він ва- важко атлет.
Ну, раз тренируется, значит ясно.
Нахуй такой? Що за?
Хлопці, вважайте, щоб нічого не відкривай, щоб не рвануло нічого.
Це вже не воно.
Та не рване. Я не думаю, що вони з собою буде гранату з собою на плечах.
Таль.
Бейджик, бейджик вилетів там. Бейджик, бейджик.
Бейджик вот какой.
О, є!
Ого!
Зупинимо державний переворот.
Оргкомітет. А, ну все зрозуміло. Зупинимо державний переворот.
Да, титушка, все.
Шкода, що нема. Так, тримайте.
О, бля.
Тримайте.
Знімай камеру, знімай камеру.
Да, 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 давай сюда.
Камера знімай.
А дитячі черевички, що тут робить?
Забери.
То його?
Дитячі черевички.
Зараз, дайте, дайте я прийду, дайте сюди.
Может так всяко может быть. Может минировать, тапочек поднимаешь.
Дай, дай сюди. Дивіться, хлопці, що, що платять за ваші голови?
Шановні!
Зарплата двадцятого, двадцятого нуль першого в доларах п'ятсот, в рублях сто.
Шановні громадяни!
Так що то?
Так, так.
Кому? Що пише?
Про, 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 типа,
Добре, я вас зрозумів, мені поверніть документи цього.
Чи помісячно? Зубенко, Зубенко, Конець, Ски- Скітьов, Артюх, Зеник, все.
Це заберіть то важливо.
Банда, банда.
Прізвище, прізвище обов'язково.
Фамілії, всі фамілії зняли.
І той самий список є тут.
Цікаво, дитяче взуття, що тут робить.
Ні, ні, ні.
Не Дайте на камеру.
Камеру,
Може, він жонатий має дітей.
Дайте на камеру список.
Я вас прошу, документи цього.
Одну хвилину. Дитяче, дві пари дитячого взуття.
Це його речі.
Може, жонатий купив.
Пишется, за что сколько платят,
І той самий список тут.
А ну, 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 ну.
Той самий.
Фамілії. Розступіться, зніміть фамілії.
Ви репортер.
А дайте, будь ласка, на камеру.
Ви репортер.
То не пропало, хлопці.
Так, репортер. Так.
Точно не пропаде.
Щоб зараз хтось не взяв.
Дайте, будь ласка,
Куди ви забираєте? Куди ви забираєте? Шановні, куди ви забираєте?
Служба безпеки наша. Наша, наша, наша.
Опа, тихо, тихо.
Яка наша служба
Та спокійно. Та я буду витягувати.
Відколи тут служба безпеки
Як ви будете то робити?
А це що?
Майдан. Самооборона.
Більше свобода в КМДА не права. Нас договорено, що ви розміщаєтесь тільки на п'ятому поверсі.
Кожен день міняється.
Посвідчення самооборони.
Це все повернути комендатурі КМДА.
Правильно. Тільки не кричи, будь ласка.
Посвідчення нашої самооборони.
Це він
Это как ялтинские менты тут были все.
тридцять сьома сотня.
А може в когось і вилучив пропалого.
Він забрав. Живий то людина чи ні? тридцять сьома сотня.
Хлопці, тут КМДА
А ну, чия там фамілія пише на
не уявляєте, між нами всіма.
Є, Железньов Андрій Миколайович.
Дивіться списку, чи є Железньов.
двадцять п'яте січня.
Ну, це дівчатам роздай.
Дивіться списку, чи є Железньов.
Знімайте, знімайте на камеру, потім все в інтернет, щоб знали фамілії.
Оці речі важливі.
Ну, може пацана завалили і вони тримають
Яка, хлопці, Такі речі є важливі, прошу
Это что? Все сняли.
Давайте покажу.
забрати відповідальні
Хлопці, камера, дивіться.
Хлопці, документи забирайте.
Вони глотаються, їх походу
Це я що розказую, я сам спортивний персональний тренер по фітнесу. Це нічого це не допінг.
Железньова
Це ніякий не допінг.
Це наш хлопець.
Знімайте все на камеру, щоб потім в інтернеті все було.
Нема.
Все акуратно, хлопці.
Все.
Зброя є?
Тільки бита була все.
Ще візьміть список на камеру.
Будь ласка, тепер ці всі речі запакуйте в сумку.
Всі фамілії тих, тих
Ми зараз підійдемо туди, до тої людини.
Добре, одним словом, документи і все, що є письмове.
В доларах там все, що пишеться.
Документи так.
За яке число?